Місцеві розказували, що там типу снайпера десь сидять, там Д Р Г, Д Р Г, пожарники приїжджали.
Проводить розвідку, підходить до тої техніки, яка підірвалася, з метою визначення можливості її евакуації і повернення до цивільного господарства. Це буде проводитися цілий комплекс робіт, якщо буде виявлено якісь вибухонебезпечні предмети, тому будемо зараз ми їх помітимо, а на наступну добу вже сплануємо повністю зачищення цієї місцевості та знищення цих вибухонебезпечних предметів.
Ну, кто ее пригонял? Только Вася?
Там вся, вся тема и лучше продавать.
Якщо ми беремо, що треба за, за роботи зводяться до того, щоб іменно вилучити пошкоджену техніку, пошкоджений трактор, то це може бути до, скажімо так, декілька годин. Якщо брати, що всю місцевість треба розміновувати, то тут важко сказати, а враховуючи наявні погодні умови, на даний час такі роботи проводити досить ускладнено і в деяких випадках і заборонено.
Блядь, я думаю, не пятьсот. Он вот так, блядь, рукой нахуй, блядь, стал на задние колеи, задние ботинки. Приходящий и уходящий. Не знаю, блядь.
Так не выиграет.
Не, так это вопрос формы, правильно?
Ну, правильно?
Пішов чуть-чуть вгору. Тобто, фактично, от там колія була набита, можливо, що.